Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми маємо ще один вечір. І сьогодні у нас п'ятниця. Як би там не було, що б ми не робили, якщо ми попали додому, то ми з вами проводимо прямий ефір, розіграш лотерейку в прямому ефірі на YouTube каналі Сергій Шелудько. Для чого? Все вірно, для підтримки наших захисників. На даний момент у нас збір на сто сорок третю бригаду закритий, і ми розпочинаємо збирати на сімдесят другу бригаду третій батальйон. Так що, друзі, також потрібен пікап. Ну, сьогодні була у мене цікава розмова. Можливо, е- все буде добре, ми швидко закриємо це питання і розпочнемо для одного підрозділу. Ще не знаю, як правильно називається там, чи бригада, чи батальйон. Зустрілися також сьогодні з одним із наших знайомих, і в них ремвзвод, їм дуже потрібна машина для того, щоб можна було розмістити в ній майстерню для ремонтування спецсупертехніки. Е, на жаль, вони їздять на пікапі на Таврії, і ми зустрічали цю машину, це просто жахливо. Ми зробимо все можливе і неможливе, що від нас залежить. Так що, друзі, сьогодні мотнулися ми на Умань. Зустрів я суперлюдину з великої літери, блогера, який був в окупації п'ять місяців, який перейшов з першого дня війни повномасштабної на українську мову, старався знаходити десь інтернет, де можна було зловити, і коротенькі відео він скидав, не боявшись цих окупантів, хоч їздив безпосередньо через чотири-п'ять блокпостів кожен день на Херсон. Так що, друзі, я передаю ще раз Сергію Стрілецькому і його родині привіт, я вас обнімаю, всіх люблю і постараюся якнайшвидше завітати до вас в гость, з гостиною, так як хочеться, дуже хочеться з тобою поспілкуватися, трошки провести час і, можливо, за роботою якусь підтягнемо. Я йому казав, якби ж різати кабанчика, я приїду, тобі допоможу, і ми посмажимо таранчук, поспілкуємося, вечором проведемо прямий ефір. Ну, це буде потім, а ми готуємося завтра їхати на Донецьк. Зараз повинна приїхати Наталія Шило. Дякую їй за підтримку. Надо буде передати деякі посилки і багато-багато смаколиків від Баришівської хунти і лукашівських козачок, каже, і не тільки привезе для того, щоб ми завтра поїдемо, післязавтра роздали хлопцям. Так що, друзі, ну а сьогодні ми проведемо лотерейку. Лотерейка, тобто донатимо на карточку, яка буде закріплена в, комен... в описі. І робимо скріншот або квитанцію скидаємо на номер Вайбера. Присвоюються номерочки, в кінці прямого ефіру на Ютубі буде розіграш. Тобто виграємо. Сьогодні у нас, так сказати, сальний стрім. Чому сальний стрім?
Е, тому що у нас дуже багато сала у нас є, є ще більше, але ми його залишимо на неділю. Сало така валюта, яка не псується і має ціну завжди. Тому що з'їв кусок сала і забув, що їсти хочеш, тобто склероз. Так що зараз розпочнемо розказувати, що у нас є. Сьогодні у нас буде раз, два, три, чотири, п'ять і п'ять лотів. І шостий лот це буде від Валерії з каналу Причепілівці. Молочний лот, крафтова молочна продукція. На жаль, ми його не виставляємо, тому що вона його готує на протязі там неділі, тільки приготувала, пакує, відправляє переможцю. Так що, друзі, зараз зробимо обзор того, що в нас є. І приймайте участь, підтримуйте таким чином Збройні Сили України. сто гривень, за сто гривень можна буде виграти одну, один із цих призів. Призи доволі цікаві. Під першим лотом буде йти от такий лот. Тут у нас буде три види сала. Тобто шелудьківське сало із вчорашнього кабанчика, смалене на мішковинки, сало генеральське від Мар'яни Васильівни. Вона прийде, потім розкаже. От два види такого сала. Вона працює на організації, яка називається «Магнат», і вони готують там багато видів сала. Також мазанка така. Це у нас буде мазанка е, бутербродна зі смаженою цибулею. Так що це теж мазанка сала. Також буде шелудьківський паштет, е, буде таранчук славнозвісний, шелудьківська кружка, вино від Мар'яни Васильівни, вона потім розкаже, хто це передав. На жаль, був там такий гарний глечик, але він тече. От. І пахучечки від White Crystals, отакі, це багаторазові, з миру по нитці Путіну петля. Також пахучечка сама White Crystals. От, тут з другої сторони Шелудько. І отака також пахучечка від White Crystals. Тобто лот номер один і лот номер два, вони однакові. Лот номер три. Лот номер три це у нас буде подушка з чорними запорожцями, футболка чорні запорожці, ззаду там з миру, там ззаду написано YouTube канал Сергій Шелудько. Також буде йти одна пахучка, я тут дві поставив, пахучка White Crystals, ну тому що одна пахучка ще буде йти сюди, White Crystals і кружечка. Це буде нестандартна кружечка. Це тут фото, яке ми знімали в Слав'янську із хлопцями з багатьох підрозділів, знак Збройні Сили України і сім'я Шелудьків. Так що це буде лот номер три. Лот номер чотири у нас буде супер отакий гаманець шкіряний і такий брелочок шкіряний. Це нам з Луцька прислав Віктор. Юрій чи Віктор, зараз взагалі в голові все перемішалося. А, і ще в мене є суперлот. Так, трошки відрепетірував. Далі. Ще у нас буде четвертий лот. Четвертий лот у нас буде от такий гаманець. Пахучка від White Crystals з милу, з миру по нитки Путіну петля. Пахучечка від White Crystals. Брелочок.
гаманець і отака картина україночки. Так? І п'ятий лот доволі таки цікавий. Я думаю, що багатьох він міг би зацікавити і так. Це у нас є отака гільза з запорізького напрямку, також зроблена в місті Запоріжжя. Ми тільки платили за фрезерування. З таким тризубом, вже почищена, шліфована, блискуча. Сюди буде входити також пахучечка White Crystals. Отакий буде вимпелок з миру по нитці Путіну петля з двох сторін. Так. І буде йти дуже цікава література від видавництва. Це мені прислав мій підписник. Я не знаю тут, де воно пишеться. Я думаю, що десь написано. От, це буде йти енциклопедія. Я думаю, що ми потім розберемося. У мене просто зір не дуже класний. Це буде... Не дуже розбираюся. Кажись, видавництво Торсінг, якщо мені, якщо я тут розбираюся. Так що, друзі, ще не знаю, кому дякувати конкретно. Сказали, можна просто прочитати видавництво, таке українське козачество, така енциклопедія «Моя Україна». Ну, я думаю, що така книжка також багатьох зацікавить. Також тут є брошурки такі, сперечалися, сперечалися машини, загублений будиночок Рафаеля і така дитяча література. Я думаю, що чаювання, і там ще є календарики, і є плануй, е, отакі календарі. Плануй і святкуй. Тобто отакий цілий набір. Тобто це все діло піде одному такому нашому переможцю. Буде така йти е, література. Прислав мені мій підписник, який проявив ініціативу, але сказав не говорити, звідки він. Так що це у нас буде лот номер п'ять, гільза. Тобто, що все, що зв'язано так конкретно. Тож гільза, вимпелок, пахучка і набір літератури. Дуже такої цікавої. Також у нас є багато картин, які ви можете придбати, написати свої ставки. Українка, от така картина. Я не знаю, там Мар'яна Василівна передала мені, вона буде на стрімі, вона потім розповість. Отака картина є гарна. Отака ось картина вишита, на жаль, не знаю, я думаю, що вона розповість, хто її передав. І ця картина також передана моєю підписницею Людою. От. І є така лялька, дуже така гарна, я думаю, історію Мар'яна Василівна розкаже. Я ще не підготувався, тільки приїхав із е, Умані і реально трішечки ще не цього саме. Також принесла таку штуку, я думаю, що ми її в неділю розіграємо. Також у нас є ще лутківський стяг, цей у нас проданий, мені як не, до, не дойдуть руки, його розписати, відправити переможцю, за нього заплатили вісім тисяч гривень. Можливо, хтось хоче придбати, будь ласка, є ще у нас стяги і є у нас отакі гільзи. Є у нас отакі гільзи, ціла ескадрилія зараз на даний момент. Вільних у нас є, одна у нас продана. І є у нас раз, два, три, тут чотири, і там три, мінус одна, Е, Тобто шість штук ще в нас є. І там у нас на розіграш. Я в позапрошлому стрімі, кажуть, говорив, що хто хоче, щоб ми прийняли, е, чи щоб гільзи приймали участь у лотерейці, ми її поставили в лотерейку. Тому що є люди, які б хотіли її придбати, але, на жаль, не можуть цього зробити. Є така ж гільза розмальована нашою Танюшкою Остапенко. Здоровецька ця гільза взагалі з історією, розкажу тільки в особисті. І отакі дві гільзи, ну ми поки у нас вони вдома чисто почищені, дуже важкі товсті, латунні, також вони мають свою історію і їх передали дуже цікаві люди. Так що приєднуйтеся о двадцятій нуль нуль на прямий ефір і будемо працювати далі, тому що напрямок у нас один. Можемо, не можемо, хочемо, не хочемо, а це треба робити, і я буду це робити, і все залежить від вас. Приймаєте участь, виграєте призи. Постараємося, завтра Леся Петрівна не зможе, вона буде займатися іншою роботою, ну а я постараюся упакувати. Також венце там, кружки, все, я наче все сказав. Я думаю, в прямому ефірі ми повторимо. Так що, друзі, всім дякую. Приєднуйтеся о двадцятій, тобто з двадцятої до двадцять третьої буде проведений прямий ефір на YouTube каналі. І в двадцять три нуль нуль, десь в тому часі, підіб'ємо підсумки і проведемо розіграш через програмку Рандомайзер випадкових чисел. Так що до зустрічі!